Вітаю вас на каналі Tekman Shop. Сьогодні ми з вами розглянемо міні-пилу акумуляторну Tekhmann TCMC-4/i20.
Давайте подивимось, що входить у комплект. У коробці ви знайдете міні-пилу Tekhmann TCMC-4/i20, пильний ланцюг, напрямну шину, інструкцію з експлуатації та гарантійний талон. Основні переваги Tekhmann TCMC-4/i20. Потужний 20-вольтовий акумуляторний двигун, мобільність, легкість у використанні, висока продуктивність та тривалий час робіт від одного заряду. Міні-пила важить лише 1 кг 200 г, що робить її зручною для тривалого використання без втоми. Бачимо, що міні-пила Tekhmann TCMC-4/i20 поєднує в собі мобільність та ефективність. Порада від Tekman Shop. Завжди заряджайте акумулятор повністю перед роботою та використовуйте захисні рукавиці. Міні-пила ідеальна для обрізки гілок, підрізки кущів та розпилювання дрібних дерев. Завдяки компактному дизайну вона підходить для робіт в важкодоступних місцях.
Отже, акумуляторна міні-пила Tekhmann TCMC-4/i20 – це гарний вибір для вашого саду та дому. Дякуємо за перегляд, до зустрічі в наступних оглядах.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі.